Хочу ще зазняти двадцять четверте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу зазняти, як працюють бджоли. Бджола працює на акації. Воно гуде, робить гарно. Ось цей взагалі вулик. Ось дивіться, як у льоток не вміщається. Ось оця акація, вона цвіте. Бачите, біліє. Бджола працює, носить мед. Це для тих відео, для цих пасічників, наших колег, які кажуть, що бджоли бакфаст, меду погано носять, а пасічники їх годують просто сиропом і показують відео, що там багато меду, то сироп. Ось дивіться, бджола робить, носить мед. Воно, подивіться як, льот який. Так що, отака у нас, побачимо, що у нас буде, ну, по акації, дивіться. Дивіться, працює як. Ну отак вони працюють. Це ще. Ось такий льот.